Якщо у вас є кукурудза, то постарайтесь продати її вже, прямо зараз. Ось додивитесь це відео і йдіть або заключайте контракти, якщо вона у вас є, або заключайте ф'ючерси, тому що кукурузи в Україні перевиробництво. Причому не то, що в Україні, да, в світі перевиробництво. І зараз поділюсь кількома інсайдами, чого я вважаю, що кукурудзу треба срочно продати, бо тримати це буде так собі історія. І надіятись, що китайці приїдуть, куплять нашу кукурудзу, так собі ідея. Про що я кажу? Ну, давайте. Пункт перший. Шалений прогноз із шаленим перевиробництвом кукурузи в Штатах. Плюс до того всього у них ще не продані залишки з минулого року. А зараз прогнозують перевиробництво кукурузи в Штатах приблизно на 25-30 мільйонів тонн. А я нагадаю, у нас з вами всього плановий урожай десь 30-33 мільйона тонн на всю Україну. Відповідно, у них перевиробництво рівно на ту кількість, яку ми в принципі молотимо. Тобто у нас експортне завдання буде десь на рівні 25-30 мільйонів тонн. А в американців перевиробництво на цю кількість. Я вже мовчу за Південну Америку. Чого я в першу чергу кажу про американців, чого для нас з вами, українських фермерів, це зараз так критично, так важливо. Нагадаю, я недавно випускав відео, що американці продавили і заставили Євросоюз купувати свою дешеву ГМ-кукурузу, генномодифіковану кукурузу. І тепер у них перевиробництво кукурузи, а Євросоюз продавлений і купує їхню ГМ-кукурузу. Тобто, інсайт перший в тому, що в американців шалене перевиробництво. Інсайт другий – це все поїде в Євросоюз заміняти нашу з вами не ГМ кукурудзу. І їхнє перевиробництво співставне з нашим, в принципі, всім виробництвом. Інсайт другий. Американські фермери зараз контрактують шаленими темпами свою кукурудзу. І як наслідок вони дуже сильно збільшили пропозицію кукурудзи на ринку, і це, інсайт третій, потягнуло падіння кукурузи в світі за собою. От. Тому я десь зараз ось тут покажу вам графік, і на ньому буде видно, що американські фермери перевищили всі можливі там історичні максимуми і екстремуми по швидкості і по кількості на контрактування кукурузи за останні десь 3-4 тижні. Тобто вони зливають свою кукурузу, бо вони бачать шалене перевиробництво, і американські компанії продають свою кукурузу в Євросоюз.
Ну, ви скажете, ну і нічого страшного, і мать їх так, ми посидимо, подождемо ціну. Так от, ми з вами можемо посидіти, подождати ціну. І як наслідок, мабуть, більшість фермерів буде сидіти, ждати ціну. Зараз, поки я записую це відео, теоретично ще 200-205 баксів в Чорному морі можна за кукурузу отримати. От. Ну, ціна в порту за валюту, без ПДВ. От. Хоча 4 тижні назад була 220. Тобто ми вже бачимо факт падіння на 20 баксів. І зараз почнуться масові жнива, жовтень-листопад. І я бачу, що є потенціал падіння, да, це інсайт четвертий, от, що десь на рівні 170-180 доларів, ну, до такого рівня є потенціал падіння ціни. 100%. Я його прям бачу. Тому що якщо дивитись на історичну ціну, там доковідну, да, вона насправді така й була. От, і зараз для того, щоб в всьому світі не розкачувалась інфляція, опускати ціни на commodities, на сировинні товари, які ми з вами продаємо, кукурузу, наприклад. От, це, типу, всі це хочуть, всі політичні керівники всього світу на це націлені. Інсайт п'ятий. А що ж будуть робити українські фермери? Вони будуть швидше за все подивляться, та ми посидимо, подождемо ціну. Тому що всі фермери, які хазяюють в лісостеповому і поліському регіоні, у всіх фермерів в цьому році буде 300% єбіда по господарству. 300%. Тобто, якщо вклав 700 баксів на гектар, значить 2000 доларів достав. Це 300%. От, і це буде у всіх. Тобто, забезпеченість грошовими ресурсами у всіх фермерів на більшій половині України буде більш ніж достатньо. Всі фермери будуть хотіти сидіти і чекати ціну і не будуть продавати в Європу, а американські фермери, в принципі, на похер, прийдуть і в тупу відіжмуть наш з вами ринок своїм перевиробництвом кукурузи. Бо в них перевиробництво, тобто в них є витрати на гектар, там, не знаю, умовно там, 1000 доларів, да? От, і вони просто замість там, умовних там, 10 тонн зберуть 12 тонн. Тобто у них собівартість кожної тонни сильно менше, вони спокійно можуть продавати свою кукурузу дешевше на новий ринок. Тобто в них є куди продати своє перевиробництво. А ми можемо і далі сидіти і чекати що хтось приїде по нашу з вами кукурузу. І надіятись на те, що Китай почне купувати у нас з вами кукурузу, це так собі ідея. Чого? Тому що, по-перше, не приїде, вони швидше за все відкуплять перевиробництво бразильської кукурузи замість американської, да, тому що історично китайці імпортували сою, соєвий шрот і кукурузу з Штатів. А в позаминулому році є заборона, плюс ось в цьому році є мита. От. Тому надіятись на китайців так собі ідея. Крім того, да, коли ми з вами там продаємо кукурузу китайцям, ми ж таким самим чином підсилюємо союзника нашого ворога. Тому це взагалі максимально так собі ідея. От, тому, до чого я веду? Якщо у вас є прямо зараз можливість продати кукурузу з поля, продати кукурузу по ф'ючерсу, продати кукурузу по елеватору, неважливо як продати кукурузу, продайте кукурузу. Тому що ну, ріст ціни, я не знаю, чого і коли він може початися. Це точно буде не найближчий квартал, а то й два квартали. Швидше за все, ми зараз будемо спостерігати падіння на ціну кукурузи через світове перевиробництво кукурудзи. В першу чергу для нас найстрашніші американці, тому що вони за останній рік навчилися продавати кукурудзу туди, де раніше продавали ми з вами. В першу чергу в Євросоюз і країни Північної Африки, і країни Північної Європи, окей, да, Північної Європи. Тобто, ну, в Нідерланди, да, зараз продати нашу кукурудзу практично нереально. Там все забрали американці. Чи ще якісь північні країни Європи точно так само. І як наслідок цього перевиробництва і цінової війни, ми з вами можемо побачити, як вони в тупу віджимають наш з вами ринок. Тому, опять же, не інвестиційна порада, просто озвучую свою думку, як би я робив. Велике вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо хочете першими бачити це відео і обговорювати ці теми зі мною, ставайте інсайдером за кнопочкою під відео. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.